Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі браття та сестри, з цим недільним днем. Дякую за спільну молитву, дякую за ту радість, яку всі ми сьогодні отримали, з'єднавшись з Христом і з'єднавшись один з одним. Сподіваюся, що цю радість ми будемо зберігати і по можливості ділитися з іншим. Дякую хору за чудесні пісні співи. Всіх причасників вітаємо з прийняттям святих Христових тайн і бажаємо, щоб кожному із нас вони стали на зцілення душі і тіла, на підкріплення наших фізичних сил. Дорогі браття та сестри, євангельське читання цього дня розповідає кожному із нас про ту надію і любов Божу до людини. Та вся благовість – це є розповідь і свідчення про те, наскільки Господь любить кожного із нас. Господь, який був не лише святими і праведниками, у чому його постійно звинувачили, він був з немічними, хворими і сліпими. І ось він приходить до храму не лише для того, щоб помолитися, але для того, щоб відвідати тих немічних, тих хворих, сліпих, щоб оздоровити, підкріпити, дати їм надію і впевненість, що вони не самі. І Господь про них завжди пам'ятає і піклується. І ось він бачить чоловіка, який 38 років, тобто все своє свідоме життя він лежав. І щороку він очікував цього чуда, дива, про яке розповідав нам сьогодні євангелист Іоанн. Проте приходить Спаситель, який є джерелом цього зцілення. І неважливо, збуриться вода чи ні, увійде в цю купіль ангел чи ні, приходить сам Господь, який є податель кожному із нас добра, життя і здоров'я. І надію, яку плекав цей чоловік всі ці роки, сподіваючись на чудо, справджується. Тому що Господь, коли побачив нього, Він запитав, чи ти хочеш бути здоровим? Він звернув на нього увагу. І ми чули, що відповів цей чоловік. Так, Господи, хочу бути здоровим. І ми розуміємо і бачимо, що як тільки людина, звертаючись до Господа, звертається з вірою, звертається з надією, то Господь неодмінно відповідає їй на це звернення. І не лише відповідає, але й допомагає, вселяє надію, дає впевненість і допомагає. І це є справедливо. І не лише для того немічного чоловіка, який 38 років лежав, але й для кожного із нас. І вчить нас, і нагадує кожному із нас, що в якій би ми складній ситуації життєвій не знаходилися, Ми повинні розуміти, що Господь є поруч з нами. І завжди кожного з нас запитує, чи ти хочеш виправити себе, чи ти хочеш змінити своє життя, чи бажаєш продовжити жити тим способом, який ти жив до зустрічі зі мною. І кожен із нас має дати відповідь Господові. І тоді ми відчуємо і побачимо, як буде змінюватися не лише всередині нас, не лише в нашому серці, а буде мінятися і навколо нас. Тому що Господь, увійшовши в наші серця, Він уже буде перебувати там. І що ж відбувається далі? Ми звернемо увагу на те, що Христос не починає допомагати цьому чоловіку брати ліжко, підіймати його. А що Він говорить йому? Роби сам. Ти ж відчуваєш ту благодать, яка вже наповнила тебе. Ти ж відчуваєш це зцілення, і ти сам можеш побачити. Тільки повір, що ти вже отримав цю благодать. І немічний взяв своє ліжко і пішов. І це є заклик до кожного з нас і нагадування про те, що ми, коли звертаючись в молитві своїй до Господа, і свою молитву відповідаємо твердим так, Господи, ми хочемо, допоможи, хочемо щось змінити, то ми, відповідно, і повинні самі робити для того, щоб все змінилося в нашому житті. І побачимо, як це буде. А зазвичай, коли ми звертаємося до Господа, то ми загинаємо перед Ним пальці. Господи, хочу це, і ще дай мені трохи цього, і ще дай мені рідним і близьким цього. А я так буду відпочивати чи займатися своїми справами, аж інколи я все рівно ж до тебе звертаюся в молитві, і ти бачиш мої наміри. Але ти спочатку мені дай, а потім я буду більше молитися. Тобто ми завжди Богові даємо обіцянки, що ми будемо робити, коли ти взамін нам щось даси. Тобто чекаємо, щоб Господь дав нам щось, а потім ми вже будемо виконувати. А коли отримуємо від Господа ті чи інші блага, ту підтримку, чи навіть укріплення в своєму здоров'ї, ми вже й забуваємо про те, що Богові обіцяли. Відходимо або, наприклад, вважаємо, так пізніше ми помолимося, пізніше ми приділимо увагу Тобі, Господи, пізніше ми прочитаємо Святе Письмо, чи навіть пізніше ти ж нам допоміг, а згодом якось допоможу, може я комусь, кого зустріну в своєму житті. І зазвичай ми забуваємо, тобто свідомо обманюємо Господа, що будемо змінюватися, а насправді не змінюємося. І що ми бачимо далі в цьому євангельському фрагменті, що всі ті люди, які на власні очі побачили, як звершується чудо, вони почали говорити, що ж він наробив? Хіба можна робити це в суботу? Це ж протирічить закону Мойсеєвому. Гріх він зробив.
Тобто звернемо увагу на те, що ті люди, які, можливо, не один раз бачили нещасного чоловіка всі ці роки, коли відвідували храм, перші роки, можливо, вони і звертали на нього увагу і навіть запитували, яким чином йому допомогти. А з часом все звиклося, і вони вже, коли приходили, то, напевно, не звертали на нього увагу і забули, можливо, про нього. А цей нещасний всі 38 років він лежав і чекав. І ось приходить Господь. Їм не сподобалося, що саме в цей день він зцілив і приділив увагу цьому чоловіку. Тобто це є нагадування, що і в нашому житті також відбувається подібне. Не завжди ми радіємо за наших рідних і близьких, а в більшості випадків ми починаємо заздрити їм. А замість того, щоб подякувати Богу і прославити Господа за ту милість, яку Він дав цьому чоловікові. І коли ми щиро це зробимо в своєму житті, то відповідно і самі відчуємо, що і нам від цього приємно, що хтось зцілився від своєї хвороби, або хтось, можливо, отримав ті блага, які необхідні були йому, без яких він не міг обійтися. Тобто не завжди ми можемо порадіти за інших, бо лише хочемо, щоб все було нам, щоб завжди Господь чув лише нашу молитву, і завжди Господь вертав лише нам, а іншим не потрібно. Подивіться, яка в їх машина чи будинок. А ми ж не знаємо насправді, що відбувається в їхньому серці. Можливо, нам це не потрібно, а потрібно для їх, щоб Господь змінив їхній спосіб життя. Тобто ми повинні розуміти, що все те, що Господь дає кожному із нас, Він дає для нашого спасіння. І єдина мета Господа, щоб допомогти всім нам, звичайно, з нашою участю, прийти до Царства Небесного. Тобто пам'ятаємо, що і в Святому Письмі, і в законі Мойсеєві ми завжди проповідувався Господом принцип, що я даю, то я даю для людини, не для себе, не для прославлення себе, а для людини, для вас даю. А вже від нас залежить, яким чином ми будемо приймати і в подальшому використовувати це в своєму житті. Життя непросте, і життя щоденно змінюється. Змінюємося ми, змінюється все навколо нас. Інколи ми навіть в розмові один з одним промовляємо, що немає більше сил терпіти, ми втрачаємо надію, надію на краще, ми зневірюємося, опускаємо наші руки, мовляв, все, Господи, не можу більше сили вести боротьбу своїми гріхами, своїми пристрастями, з тими зовнішніми ворогами, які є сьогодні в нас.
Вже зроби, щоб було так, як є. І коли виникають такі думки, а вони виникають і будуть виникати в кожного з нас, ми повинні пам'ятати цю євангельську історію про чоловіка, який 38 років лежав і не втратив віри, а все ж таки сподівався, що Господь його не полишить. І як результат ми бачимо, що за цю віру Господь винагородив його, винагородив за його надію, що він її не втратив. Так, можливо, цей нещасний весь цей час в своїх молитвах, сердечних молитвах, він звертався і прохав Бога допомогти. І Господь неодмінно йому допоміг. Не можна сказати, що він просто лежав і нічого не робив, не прикладав ніяких зусиль. Так і ми повинні докладати зусиль для того, щоб ми змінилися, щоб все змінилося навколо нас і наша батьківщина, Україна наша отримала перемогу, на яку ми заслуговуємо. І якщо ми будемо щиро в своїх молитвах просити про це Господа, якщо ми щиро будемо надіятися, що неодмінно так і буде, а не лише просто надіятися і звертатися до Господа, але робити все для того, щоб допомагати тим, хто допомагає отримати нашу перемогу, здобути її, жертвуючи своїм життям, то неодмінно кожен із нас не лише відчує, а й побачить це чудо Господнє. І Україна наша переможе. Але це єднання і ця праця повинна бути не поодинока. Ми повинні не лише про неї говорити, свідчити, але й робити для того. Бо лише коли ми робимо, то і Господь бачить наш намір і дає те, що ми в нього просимо. Амінь. Христос воскрес! Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже.